Моя цивільна спеціальність – кібербезпека. Зараз я забезпечую захищений зв'язок для воїнів 68-ї бригади.
До війни я займався фермерством в місті Скадовськ, ремонтував різну сільськогосподарську техніку, таку як комбайни, трактори, і різні сільськогосподарські агрегати. Після окупації виїхав і пішов в Збройні Сили України, де застосовую свої вміння і навички в 68-й єгерській бригаді.
Незважаючи на те, що я була оперуючим онкогінекологом в місті Києві, мені не завадило це вступити до лав Збройних сил України та рятувати хлопців на передовій.
До війни я працював трактористом. Зараз я водій бойової машини «Макс Про». Виконую завдання на передовій.
В цивільному житті я працював піцмайстром піцерії «Фелічіта» міста Луцька. А в Збройних силах України стараємось дуже смачно наготувати своїх побратимів.
Раніше працював місто Дніпро як клуб «Січ», екскаваторщик-бульдозерист. Зараз застосовую свої вміння Збройні Сили України, 68-ма бригада.
Я працювала головним бухгалтером в освітній сфері. Набуті знання та вміння знадобилися мені в лавах Збройних сил України.
В цивільному житті я займався ремонтом мікроелектроніки, зараз застосовую свої знання та навички в лавах Збройних сил України.
В цивільному житті я практикуючий лікар-стоматолог і власник двох стоматологічних клінік. Зараз в даний момент я проходжу службу в лавах Збройних сил України і лікую наших бійців.
Я в цивільному житті працював у ресторанній сфері. Зараз свої організаційні навички застосовую в Збройних силах України. Тому запрошуємо вас до нашої згуртованої команди професіоналів.